Так, ну що, у нас перші кадрові зміни. В принципі, якщо ви дивились наш попередній випуск про те, що Кабмін міняють, а я переконаний, що Кабмін міняють, то, відповідно, там я анонсував, що якраз на цьому пленарному тижні, який буде відповідати середині червня, почнуться перші кадрові ротації. Вони не будуть прямо пов'язані з Кабміном, але є, ну, умовно, ланкою того ж самого ланцюжка, про який ми вам говорили відео про вплив і Єрмака, і боротьбу з Міндічем, і, відповідно, взагалі про необхідність оновити владу. Тож, якраз 16 червня, після виходу нашого відео про Кабмін, президент України анонсував, точніше, подав навіть юридичний документ про призначення Руслана Кравченка генеральним прокурором, якого не було, до речі, у нас більше ніж 7 місяців. Давайте про це і поговоримо. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І щоб першими <laughs> дізнаватися, в тому числі про кадрові зміни раніше, ніж «Слуги народу», а повірте, вони від нас це дізнаються або з телеграм-каналу, або з відео, то підписуйтесь, ставте вподобайку і свої коментарі. Ми починаємо. Отже, є у нас цікава історія. Вже довгий час, більше 7 місяців, саме з кінця жовтня, у нас немає генпрокурора. Попередньо був Андрій Костін, його з позором звільнили за скандал з прокурорами-інвалідами. Правда, після того так само з позором призначили послом в Нідерланди. В принципі, ось коли звільнили Костіна, то більше ніж 7 місяців виконує обов'язки його заступник пан Хоменко. І як він виглядає, навіть я не знаю і не хочу відверто дуже зараз і цікавитись. Коротко, після Костіна у нас немає генпрокурора. Нам до цього розповідали, що це дуже важливо. Костін ходив постійно в своїй чорній піжамі, їздив постійно в Сполучені Штати, де його проживає родина, і, коротше, нам цей турист розповідали, що дуже якусь важливу роботу робив. Але, як виявилося, 7 місяців після цього генпрокурора, тобто його відсутність, ніхто не помічав. До речі, вже закінчуючи блок по Костіну, ми зараз випустимо дуже цікавий блог про яхту Медведчука, і там буде важлива історія або частина про вплив якраз цього відомого реформатора в лапках на якраз те, щоб ми чуть не втратили цю яхту. Але це окрема історія. Повертаємось до генпрокурора. Кого хочуть призначити генпрокурором? Тут, очевидно, це буде Руслан Кравченко. Відповідно, це, по-перше, вже офіційно. По-друге, так чи інакше, він залишився єдиною кандидатурою на цю посаду. Ще до цього розглядали декілька кандидатів. Це був очільник АМКУ Кириленко, але він вже має дві підозри від Національного антикорупційного бюро. Ну, прям з таким послужним списком ти точно на генпрокурора не підеш. І пан Кіпер, очільник Одеської області, до цього генпрокурор, не, точніше, прокурор Києва, людина, де прям немає штамп де ставити, відповідно, залишається тільки Руслан Кравченко. Йому Виповнилось 35 років, це мінімальний вік, який може бути для генпрокурора. Спеціально почекали, поки це відповідно відбудеться в березні цього року. До цього він не міг претендувати на цю посаду. Зараз Кравченко ще молодший навіть, ніж я, а я себе вважаю теж молодим політиком, мені теж 35, якщо що, то може претендувати на цю посаду і, відповідно, його в неї вносять. Тепер важливий політичний момент. Чому я говорю, що це ланцюг, ну, умовно, той самої логіки, про яку я вам розповідав про відео і про Кабмін, і про взагалі вплив Єрмака. Кравченко помилково приписують до сфери впливу Олега Татарова. Він, звичайно, Олег Татаров, людина впливова на правоохоронну систему, м'яко говорячи, але Кравченко не від нього. Кравченко в політику, спочатку на Київську область, а потім і на голову податкової, особливо на голову податкової, привів Андрій Пишний, очільник Національного банку і близький друг чи товариш до очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Тому, якщо ви вже хочете до когось приписати Кравченка, то тут, скоріш, це Пишний і Єрмак, ніж навіть заступник Єрмака Олег Татаров. Це не применшує роль останнього, але просто, ну, це буде справедливо пояснити вам логіку цього процесу. І, відповідно, саме тому так довго не було у нас генпрокурора, тому що був кандидат, умовно, від Єрмака, і його чекали, поки у нього буде день народження, і, відповідно, 35 років зараз будуть призначати. Плюс ще один політичний момент. Так як у нас буде оновлення генпрокурора, і не тільки, ви зараз побачите ще кадрові зміни, Кабінет міністрів в першу чергу, то давайте я поясню позицію, що це означає, що виборів в найближчий час не буде. Влада готується до те, що їм треба показувати якесь оновлення в період, коли, відповідно, ну, фактично вибори не відбуваються, тому що триває повномасштабна війна. І, відповідно, ось це один із пазлів цього оновлення. Тепер хочу сказати окремо свою думку щодо Кравченка. Він очолював Київську область, а після цього податкову. Я є представником, да, і очільником Київської області від партії і, відповідно, першим заступником податкової. Справедливо буде сказати, і ви рідко чуєте від мене достатньо, скажімо, нормальні конструктивні формулювання по діючим чиновникам, що у мене не так багато зауважень до пана Кравченка. По Київській області ми досліджували історію з фортифікаціями. Ну, не те, щоб у нас були б якісь претензії. Відповідно, я знаю, що декілька журналістів-розслідувачів дивилися і питання по відбудові, ну, знову ж таки, це був період більше Кулеби.
який до цього був очільником Київської області. Друга – це по податковій. Ми кожного місяця запитуємо десь 50, напевно, запитів у податкову різну інформацію, робимо самі з експертами ТСК, з сінктенками, з громадськими організаціями, з бізнесом. Дайджест за місяць роботи податкової. Справедливо буде сказати, що цифри, ну, у нього були непогані, він показав перевиконання плану, звичайно, там було трохи, ну, пощастило всім нам і їм, зокрема, з тим, що не було блекаутів, але, ну, справді нормально працювало. Більш того, у нас було дві ситуації з податковою під час очільника Кравченка. Перше – це про неповернення ПДВ, ми її критикували і вони виправили цю ситуацію. Друге – це було звернення від бізнесу, там по агрокомпанії, ми офіційно надіслали, це вирішилось. Ще раз, точно є, напевно, нюанси, за які можна придиратися, але в цілому, ну, мені, скажімо так, не так багато, що я можу от прям негативно сказати, що от значно погіршилось при ньому і можна за це критикувати. Тому дякую за роботу, план виконали. Навіть трохи жалко, що знову у нас буде кадрова чехарда в податковій черговий раз. Я вже не пам'ятаю, це там сьомий чи восьмий очільник податкової зміниться. Хто буде на податкову, не знаю, але, ну, типу, очевидно, що це буде вже не Кравченко. Тепер останнє. Як будуть збирати на це голоси? Та, слухайте, дуже просто. І всі, хто розповідає, що там це буде важко, чи неможливо, чи депутати будуть боятися, це фігня. Назберуть, проголосують, це не проблема. Я переконаний, що 17-18 червня він вже буде призначений генеральним прокурором. Тут деякі телеграм-канали анонімні почали кидати інформацію, що одна із умов підписання Кравченком підозри народним депутатам, це є, ну, от якраз та умова, за якою він був обраний як генпрокурор. Я не знаю, чи буде він підписувати чи ні. <laughs> М'яко говорячи, у мене немає великих, скажімо, очікувань, що це не буде політичні рішення, але точно переконаний, що підписати ці підозри і зараз ніхто взагалі не заважає, і Хоменку, і хто там зараз буде ВО генпрокурором, тому я би просто тут би конспірологію не будував, тому що, ну, воно працює трохи інакше. Щодо наявності генпрокурора, ну, я вважаю, що це просто правильно, тому що, дивіться, не так багато посад в цій країні, які досі можуть бути теоретично незалежні. Ну, тобто, чому я говорю теоретично? Тому що практично це, знову ж таки, політичний вплив. А генпрокурор, якщо банально він буде нормально працювати, то ДБР не буде бігати по статтям про неоплату податків, СБУ по статтям, які стосуються економічних злочинів, а БЕБ може нарешті зайнятися своєю роботою. В комбінації з новим очільником БЕБу, я сподіваюся, що це буде достатньо ефективно. Ну і останній приклад.
або, скоріше, теза. Я переконаний, що для того, щоб у нас був незалежний генпрокурор, от справді незалежний, до якого буде умовно не те, що навіть довіра, який буде наглядачем за правоохоронною системою в гарному сенсі цього слова, і який буде от якраз і здійснювати нагляд за тим, щоб всі правоохоронні органи працювали нормально в межах своїх повноважень. Це треба проводити конкурси, як на БЕБ або на САП. До речі, нагадаю, очільник спеціальної антикорупційної прокуратури теж проходив через цей міжнародний конкурс, його двічі там намагалися збити, потім 2 роки не призначали. Така ж була історія плюс-мінус, як зараз по конкурсу з БЕБом, але тим не менш ми отримали його. І зараз у всіх, в тому числі і політичних колах, до пана Клименка є довіра, ну, тому що знають, що він достатньо об'єктивний. Я переконаний, що от якщо б європейці або МВФ, або інші наші партнери б хотіли би зараз покращити правоохоронну систему, то от якраз вимагати такий конкурс, це було би одним із найкращих таких методів. Але проти цього офіс, і я переконаний, що в найближчий час цього не буде, та і, в принципі, в реформах, цій карті реформ від ЄС, там все повикидали, що пропонувала громадськість щодо цього. Тому маємо те, що маємо. З вами був Ярослав Железняк. Це не останні кадрові зміни, ми ще запишемо блог, але, бачите, це підтвердження тих слів, які ми вам сказали зранку. Сподіваюсь, ви подивились так само зранку відео і вже коли почули новину про генпрокурора, сказали, ага, ми це відчули вже в «Залізному нардепі». В принципі, з вами він і був. Підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайтеся з нами. До побачення.